На Закарпатті затримали подружжя наркоторговців. Співробітники відділення поліції селища Великий Березний в ході оперативних заходів встановили, що тридцятисемирічний місцевий житель та його дружина причетні до збуту метамфетаміну на території Ужгородського району. Правоохоронці затримали подружжя відразу після чергової оборудки та провели санкціонований обшук у їх помешканні. Там знайшли чотири гранати, кастет та майже сотню бойових патронів, а також двадцять п'ять згортків з білою порошкоподібною речовиною, схожою на метамфетамін. Також вилучили гроші, отримані за збут заборонених речовин.
Чоловіка та жінку затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. У поліції відкрито два кримінальні провадження за частиною другою статті триста сьомої, тобто мова йде про збут наркотиків, а також за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України йдеться про незаконне поводження з бойовими припасами. Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до десяти років з конфіскацією майна.